Так, компанія Oriflame понад 50 років працює в усьому світі і постійно розвивається, адаптуючись до сучасних трендів і технологій. Це міжнародна компанія з мільйонами клієнтів і консультантів в усьому світові, доказ її надійності і стабільності.
Oriflame – це повноцінний бізнес із прозорою системою винагород, де дохід залежить від твоєї активності та навичок. Заробляють як новачки, так і досвідчені лідери, які будують команду та розвивають особистий бренд.
Це міф. Успіх у бізнесі залежить не від часу старту, а від твоїх дій та вміння будувати команду. На сьогоднішній день є більше інструментів та можливостей, ніж раніше, тому заробляти може кожен, хто має бажання.
Oriflame тобі дозволяє працювати в зручному для тебе режимі. Головне просто приділяти роботі 2-3 години постійно, і ти обов'язково отримаєш результат. Якщо в тебе є основна робота, або ти мамочка в декреті, або ти студент, то ти легко можеш поєднувати, тому що тобі потрібно всього 2-3 години на день, і ти обов'язково отримаєш свої результати.